З метою надання населенню безоплатної правової допомоги Виноградівською районною бібліотекою спільно з Виноградівським районним управлінням юстиції створено громадську приймальню, де пересічним громадянам надаються консультації з різних питань правового характеру. Позитивом в роботі бібліотеки є те, що громадяни мають широкий доступ до фахової допомоги, як завдяки працівникам фаховим, які працюють в бібліотеці, а також завдяки широкій інформаційній базі, завдяки комп'ютерній техніці, яка отримана бібліотекою, завдяки участі в програмі «Бібліоміст». Завдяки цьому громадяни мають швидку, якісну, повну і об'єктивну правову допомогу, розшук різних питань мережі інтернет, також наявність широкого спектру фахової літератури, яка представлена в консультативному центрі Виноградівської районної бібліотеки.